Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. 17:28, 28 жовтня, субота. Дивимося на 29 на неділю, місто Київ. По берегах дивимося зараз правий берег. Буду дивитися також і приватний сектор, і багатоквартирні будинки. Вже темніє. Приватний сектор, коса. Ой, дуже у вас імовірно, що буде щось таке он по дитині. Швидко пройде, да, по тучкам, туди, де вже було. Да, дуже ймовірно. Дуже ймовірно. Те ж саме. Те ж саме на протязі всього дня це буде. І наприкінці ось тільки трошки заспокоїться. Да. Оце такий приватний сектор. Багатоквартирні будинки. Тут лежить розвілка. І що потім? І потім пльотки. Але люди задоволені. А що? Ага, ППО спрацює, ясно. Далі, далі, захист Всесвіту. І що іще? Пройдете по клеверу. Теж буде тут, скоріш всього, успішно. Так, і наприкінці теж буде хорошо. Оце тут у вас ППО спрацює. Ну, в принципі, я не бачу по багатоквартирним, не повинна. А от приватний сектор, оця більша частина буде у вас під загрозою, тільки під кінець. На вечір піде трошки спокій у вас. Ось така історія по правому берегу. Давайте я продивлюся постраждалих, чи співпаде приватний сектор. Іде, іде у вас, іде ця історія, чоловік, іде. Угу. Так, ну тут я не впевнена, що тут фатально, тут, може, він іменно постраждає. Хоча по луні, не знаю, не можу так.
Так, по лисиці більш-менш. Букет лежить між, получається, такими картами. Ну, тут іде захист Всесвіту, ну я вам хочу сказати, що тут теж можливі травмовані, але не дуже серйозно, скажімо так. Бо все ж таки тут полегше карти, але потім, бачите, все одно йдуть проблеми. Так, ну і далі, що у нас тут до кінця? Ну, тут краще, краще, краще. Угу. Так, багатоквартирні. У вас опять лежить розвілка. Не бачу я постраждалих у вас тут. У вас гарні карти. Тут щось незначне буде. Хоча карти хороші, нове, нове. Що нове, сонечко нове? Що там хтось родиться чи що? Да, тут буде все добре. Отут приватний сектор, ой, вибачаюсь, багатоквартирні, буде все хорошо. Отут, отут, тут менше, а тут буде історія з постраждалими. Так, це у нас був правий берег. Я світло включу, люди, бо темно вже прям сідає сонце і темно, не вспіла. Лівий берег Києва. Так, значить, ну я вже бачу <clears throat> по цим двом картам, що буде у вас іти, люди, оповіщення. По правому берегу, але ситуація у вас буде комфортна. Тут теж захист Всесвіту. Буде якесь рішення. То, а ну, я ще перевірю. Ні. Іде ресурсна карта, звісно, але оце, ану. Да, тут подія буде, у цьому місті буде подія. Це якесь місто, де люди, багато людей, коротше, чи відпочивають, чи клініка, чи якийсь парк, чи щось таке.
Ой, завтра ж неділя, да, люди будуть гуляти. Так що ось. Так, тут буде відбиття. Да, з букетом. Але все ж таки там така буде ситуація. Десь всередині дня, мабуть. Тут ключ, все нормально. Це приватний сектор. Ви там краще знаєте свої міста. Хоча лівий берег, це ж не центр, да, у вас там скрізь, считайте, ця територія отака. Ой, господи, зачепила кольцом вазочку. Так, тут у нас по тучам, по клеверу йде ось така історія. З горою будете щось проходити, але з клевером, ну, більш-менш. Тут не повинно бути нічого страшного. Тут швидко щось таке буде. Пройде мимо вас, може пролетить. А чи будуть якісь уламки летіти, чи щось таке? Ні, не повинно бути. Так, ну і тут у нас наприкінці дня буде лежати розвілочка. Книжечка приховує, і що, і як. В общем, зміни йдуть якісь, можливі тут прильоти, можливі пошкодження наприкінці, але воно більш так, знаєте, відтягнуто. Це я вже докладала і бачите, скільки карт. Тому, може, воно відтягнеться туди прямо на інші сутки вже. О, тому що перша карта зразу після роздоріжжя іде риби, це гарна карта, тут не повинно нічого поганого бути. Далі швидко йдуть зміни, і ось сонце лежить зразу по змінам струною і далі пошкодження. Тобто тут можливі пошкодження, може з переходом на інші сутки, може ще застане кінець суток, але отут може таке статися, люди. Це був лівий берег, багатоквартирні, тут я вам казала. Давайте глянемо, що постраждалих. Якщо співпаде, то значить так воно і буде.
Так, значить, приватний ось наприкінці трошки іде у вас пошкодження, незначне. А може, даже сім'я постраждає. <clears throat> Ось так. Або сім'я трошки постраждає, або може дитина постраждати. Тобто, ну, таке щось воно неясно. Бачите, ситуація трошки неясна поки що. Так, вроді нічого. Більш-менш. Так, і далі у нас багатоквартирні будинки. Що будуть тут постраждалі. Ну, поки що не бачу такого нічого поганого. О. Ну, тут якось, бачите, іде по луні, так, ідуть проблеми, але пройдете ви по клеверу, тут незначно щось воно буде. Може взагалі не бути, тому що клевер, він дає ще і повний успіх. А отут у нас на аїстах лежить роздоріжжя. І після роздоріжжя йде хлопець, тобто там десь ще не зрозуміло, тут теж не дуже зрозуміло. Іде по зіркам це психічні якісь речі. Ось вони. Психічні, психологічні. По розвілки. Якщо, то буде. Ну, подивимося. Змія показує все, що завгодно, не тільки всі. Це ще може показати, <clears throat> то, що воно психічне, то понятно, але ще може показати, що це може статися вночі. Ну, то понятно, що вночі, дайте я ще на змію покладу. Да. Да. Оця історія отут. І тут воно не ясно, і тут іде така історія. Тут на початку, це за гора? Ну, тут таке ощущення, що, як знаєте, хронічні захворювання, тут ключ в руках, тут... Ні, це не то. Отут. Наприкінці суток і там, і там ідуть загрози. Я б навіть сказала, що отут у багатоквартирних більше. По приватному тут менше йде. Якщо навіть воно і станеться тут, воно лежить між деревом і дитиною, то позитивні карти, дитина показує, що то не дуже значно, і ще й не ясно, чи буде воно. А ще воно може показати те, що вже тут, там ті люди, вони мали ті пошкодження, це може ще і таке показати. Тобто вже вони <clears throat> не перший раз, як кажуть, страждають від цього. Тобто, ну, приватний сектор, туди часто прилітає.
Ось так. Все, Київ я вам показала, розказала. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе і своїх близьких. Підписуйтесь на канал. Все, почуємось, па-па.